Вже місяць як з 1 вересня неможливо їздити по місту Львову. Ще не у всі квартири вселилися люди, ще не все добудовано, а Львів вже неможливий. Сьогодні борються за повноваження видавати містобудівні умови та обмеження в міській раді. Вже 15 років видає це рада, видає виконком. І Львів зіпсований. Неважливо, хто буде видавати містобудівні умови та обмеження. Звичайно, що правильно, щоб видавало місто. Важливо, щоб вони відповідали закону, щоб були збережені норми, і щоб в межах будівництва будувалися розв'язки, дороги. Це місто наших дітей. І не можна так безвідповідально і халатно ставитися до львів'ян. Тому що на сході гинуть люди, а тут сьогодні в нас псуються наші міста. Треба підніматися і тиснути на міську владу. В першу чергу совість.